дванадцятого травня на лінійці, присвяченій відкриттю меморіальної дошки Герою України Руслану Григору, декілька дітей відчули недомагання. Учням була надана перша допомога з наступною госпіталізацією в обласній дитячій лікарні. З приводу інциденту свої думки висловили директор першої гімназії Борис Смуток, а також начальник управління здоров'я Анатолій Рогов.
Сьогодні у нас відбувалася урочиста подія відкриття меморіальної дошки нашому випускнику Руслану Григору, який загинув у жовтні минулого року на сході України. І цей захід планувався давно. Він є в черзі, в шостій школі відкривали, потім у п'ятій школі і нарешті у нас. От, захід ми навіть перенесли з дванадцятої години на одинадцяту годину, щоб не так палило сонце і діти, переважно більшість, були в тіні. От, крім того, передбачили дуже коротко, там, щоб було сорок п'ять хвилин, а потім під час самого заходу от, деяким дітям стало зле, от, і чергували наші лікарі, їм надана була допомога, і в зв'язку з цим навіть захід був скорочений ще на десять хвилин. Швидка допомога була викликана, от, і завезли всього десять дітей у дитячу лікарню. Зараз четверо дітей під капельницею знаходяться, от, а шестеро дітей просто спостерігають за ними, за їхнім станом здоров'я. От. Стосовно того, які підозріння є, які діагнози, поки що це все вивчає дитяча лікарня. Потім з приводу того, що десь могла бути так, пішла чутка, що щось могло бути підкинуто з отруйних речовин, це поки що не підтверджується. Тут були і працівники міліції із відповідними службами, поки що це не знаходить підтвердження. Всі інші питання, пов'язані там із симптомами, всім іншим, от дасть відповідь після глибшого аналізу, який був зроблений у дитячій лікарні.
Ну, ви бачите, я знаходжусь зараз в обласній дитячій лікарні в кабінеті головного лікаря. Щойно я повернувся з обходу, який ми робили з начмедом в реанімаційному відділенні, на п'ятому поверсі були. Як мені стало відомо, мені повідомила начмед станції екстреної медичної допомоги те, що в першій гімназії стало погано великій групі дітей. Виїхало три бригади швидкої допомоги і почали по черзі цих діток доставляти в обласну дитячу лікарню. На сьогоднішній день госпіталізовано десять діток. Я повинен зразу сказати, що стан їх відносно задовільний. Я особливо, особисто говорив з цими п'яти дітками, які знаходяться в відділенні реанімації.
Їм уже набагато краще, вони проходять курс лікування, проходять обстеження. Сьогодні ми пробуємо з'ясувати причину, яка привела до такого стану. На превеликий жаль, зараз поки в нас немає ще точної причини, що спровокувало от якраз ті, той стан здоров'я дітей, що призвело до госпіталізації в лікувальний заклад. Попередні от на мої колеги, вони виставляють думки є різні. Основна версія – це отруєння, інгаляційне отруєння невідомою речовиною. Головне те, що стан дітей відносно задовільний, вони всі будуть обстежені, і саме головне, що своєчасно звернулись в дитячу лікарню і їм своєчасно надана кваліфікована медична допомога.